Так, як ви зрозуміли, ми вже вдома. Вдома у нас повний, повніший просто армагеддончик. Ну, я позаправляла ліжка, але до порядка тут дуже-дуже далеко. Але в нас багато справ, ми залишаємо, так переступаємо, щоб не впасти. І йдемо. Багато справ сьогодні. Сьогодні у нас понеділок. І справ прям отак, так, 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 і ще навіть більше. Йдемо замовляти Ростіку шкільне худі, так як в них є певна форма для їхньої школи. Хочу замовити худі і потрібно в магазин, бо вдома немає абсолютно просто нічого. Навіть закінчилася сіль, закінчився порошок. Засвічує мене вікно, беру діток з собою і наші домашні будні, тож погнали сьогодні з нами. Повернулися ми вже з магазину додому, прикупили все, що нам... Ну, не все, забула купити олію. І я нарізаю часникові стрілки і зараз буду їх смажити. Ну, це так просто смачно, прям смачнісімо. Показую вам квіти. Дивіться, які квіти у мене вдома. Гарнюсічки такі. І це домашні квіти мають неперевершений аромат, просто кайфовий. Ось так дуже класно. Красота! Як же дома добре, як же дома хорошо. І буду смажити часникові стрілочки. Ми відправили Ростислава на тренування, заплатили, все поплатили. І я сижу, чекаю, поки він звільниться, бо він сказав, щоб ми його почекали, бо він хоче ще з нами прогулятись. Тому ми гуляємо на площадці, не коло нашого будинку, а поблизу е, саме цього залу. Такі наші домашні будні, я ще не можу повністю прийти до себе. <laughs> Поки навожу... Ой, що таке? Дома порядок, там прання, просто космос. Е, вже немає куди його вісити, стільки, як там того прання. Що сталося? Що сталося?
Ба.
А завтра ще прямую до стоматолога, відразу на те, що я все, що я нажерла на відпустці, то дякую, дякую, сонечко, дай тебе цьомаю.
Подивися тобі. Та тобі.
Моє сонечко дарила мені квіточку. Все, що я е, нажерла, зайві якісь кілограми, то відразу я їх і скину, бо підкручу брекети, і тиждень їсти я нічого толком не зможу, тож не, не, Не поправлюся, це точно. Е, ну і ще з важливих новин: в Ангеліни будуть в групі, вже в садочку будуть збори, вже є сформована група і будуть перші батьківські збори, на які я піду в середу. Сьогодні у нас понеділок, як я і говорила. Вівторок йду підкручувати брекети, а в середу йду на батьківські збори. І вже будемо знати, що до чого, що по чому і як. Я думаю, гроші з мене сто процентів здеруть на цих зборах, на щось зроблять батьківський комітет. Ну, все як завжди. Обов'язково вам розповім про це, як це все буде відбуватися. В групі всього лиш двадцять діток. Чого я кажу всього лиш, бо в Ростислава в класі сорок дітей, в садочку у нього було тридцять шість дітей, то двадцять це ще дуже і дуже придуже мало. Тому я кажу, що всього лиш. Йдемо з донечкою десь прогуляємося, поки Ростик займає. У нас зараз буде вечірня медитація для діток. В них, ну що це таке страшно так зробив, ніби якийсь, я не знаю, хто вампірака якийсь нібито.
Ой, тихо.
Те ж треба так очі закотити. А ти що, під'їдаєш, доць? Смачний горошок? Любиш горошечок? Е, зараз перечистимо цей пакет гороху. Частину я заморожу, ну а діти будуть їсти, бо він вже такий трохи староватий, я його заморожу, а потім додаю у, дякую, у все, що треба.
Дивись, який огромний. Огромний.
Угу. І не треба в рагу, і в супи, кругом я його підпихаю. Ось так от. Але подивлюся, можливо, я навіть законсервую, але консервований, мабуть, не буде тут на баночку. Ну, зараз почистимо, а тоді вже буду вирішувати, що з ним робити. Хтось чистить, а хтось...
Ого! Отакий огромний.
О, жирний який.
Жиробас. Ще бас.
<laughs> Повторює все.
Отакий огромний.
Великий. Ангеліночка, як ти кажеш на Ростіка?
Зайчик.
Твій зайчик.
О, у мене такий огромний, що аж зімнявся.
А ще як? Ага, аж сплюснувся, да?
Да.
Угу, бо це вже староватий. Ангеліночка, а як ти кажеш ще на нього? Мій?
О, склеївся.
Кузік?
Склеївся, як сніговичок.
Оце іграшка. Дали горох, по всій кухні горох, і ще можна погратися. І під'їсти.
Зліпився.
Сьогодні продовження цього відео, але вже наступний день похвалюся вам, яка у мене гарна розцвітає трояндочка. Ось тут є бутони і ось теж є лаванда у мене вже розпускається. Це та, яку я сіяла з насіння. Дивіться, перші її квіти. Дуже гарненькі. І ось така маленька трояндочка. Теж дуже гарна, але бачу, на неї напала тля. Треба її обробити, але я в першу чергу хочу все ж таки тут трішечки повиривати бур'ян, навести порядок, ромашки Ті теж, що були з насінням, <laughs> дуже вдячні, гарненькі. Ну і віолки. Віолки позацвітали, хоча їм, певно, що не вистачає вологи. Ну, але гарненькі, вони в мене квітують. Маленькі, але гарнесенькі, гарні квіточки в них. І взагалі все заросло. Зараз я наведу порядок і буде гарненько. І навіть невеличка ось така, як вона називається, бегонія теж прижилася. Зараз, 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 <laughs> ось-ось я наведу порядок. Беру в руки сапку і буду працювати. Трішки я поприбирала частинку, але <laughs> годинки то мало, щоб навести лад, але все ж таки десь прибрала, а десь ще є прям хащі. Не долізла я, не дійшла. Зараз зірву шпинат. Скажіть мені, чого він так заколосився, чого він почав цвісти і чи потрібно зривати. Я зриву тільки листки, а ось ці от, я не знаю, скажіть мені, що робити, щоб він був нормальний. Чи я просто його пізно посадила і тому він так себе повів, не знаю. Підкажіть, будь ласка, в коментарях. Гарно зацвітає очиточок. Дивіться, який гарний очиток. Класний, крутезний. І ще десь я знайшла все-таки спаржу, яку я садила з насіння. Ось вона вилазить, вона прижилась. Я думаю, на наступний рік вона вже буде краще. А зараз так тільки два пера. Навіть позав'язувалися вже помідори. Подивіться, оцей хворий, треба його зірвати. Я ще й думала, дивилась на нього, що треба його, цього великого хворого, зірвати, а оці от залишу. Він якийсь мутований, мутований мутант. Я не знаю, що з ним таке, звісно, але він якийсь зовсім страшний такий, чи він хворий, чи що. Зірву його, а ось ці нехай вже гарненькі достигають. Так, що ще? У мене ще є цибуля, така сімейка. Зараз сяду з другої сторони, щоб не було. Е, якщо я її залишу, ось так вона пожовкне і повириваю її. На наступний рік мені її можна посадити, вона ж там такими штуками, кущиками її поділити, і чи можна її на наступний рік так зробити. Підкажіть мені, будь ласочка, теж. Ну, до неї я не дійшла. Покажу вам, що капуста, яку я садила, ще ось ця от частинка, взагалі я до неї не долізла, але може завтра буду мати час і дойду. Капуста теж гарна, синя, дуже така гарнюча, але сонце прямо над головою, тому видно ще й і мою тінь. Ось такі новини, такий мій маленький городик, гарненький. І їду, бо Ангеліночці пора лягати спати, ну а мені потрібно збиратися до стоматолога. Перезуваюся і поїхали.
Так, ну що, <laughs> замітила, що я з підгорілим носом і в мене якась пігментація. Ну, я не знаю, сонце посвітило, знаєте, і трішки, ну, підсмажило трішки носика. Нічого страшного, я думаю, не буде в тому. Я вже встигла на брекет-контроль, мені вже цього клика завели теж в дугу, бо вона була не в дузі. Е, дуже задоволена, але не задоволена тим, що воно знову все в такій напрузі, зубки мої. Некомфортно, але це такі неприємності, які можна пережити дуже легко і просто, тому я е, навіть <laughs> не засмучуюся за такої взагалі фігні. Їду я зараз е, в машині, вже е, забулася, як е, їхати, і якийсь телепень прям тако їде, не включаючи поворота. Мені в бік, бо добре, що я тормозила, добре, що я знаю, де, де ця педаль. Е, а то, якби я так їхала, як я їхала, я би йому знесла пів мордяки просто збоку. І я йому сигналю, він такий, хоч би сказав, вибачте там, чи що, але я йому явно не мішала. І я така думаю, да, звісно, безстрашні ви люди, безстрашні, добре, що якщо все добре, але є такі, що не протормозять, що будуть їхати тобі прямо в бік, і так собі безпечно виїжджає, ніхто йому не мішає. Але то таке. Їду я ще маю забрати дітей, бо діти в бабусі. Таку маленьку справу зробила, брекет-контроль зробила. Багато питань з приводу відпочинку. Якщо я не встигла відповісти на чиїсь коментарі, вони просто в великому обсязі коментарів вони можуть загубитися. То ви мені дублюйте під якимось іншим відео, я обов'язково відповім. Стараюся, звичайно, відповідати, але не, не, не все встигаю. Не все навіть бачу і не все, знаєте, показую. Тож такі наші домашні будні, багато-багатько, багато справ. І буду на цьому з вами прощатись. Дякую, що дивитесь моє відео. Дякую, що коментуєте, залишаєте свої вподобайки. Це дуже-придуже-дуже важливо для розвитку мого каналу. Я це не приховую. І до зустрічі з вами в новому відео. Всім пока-пока. Пам'ятайте, що ви самі-самі найкращі. Пока!